Познайомтеся із Зарою, німецькою вівчаркою, яка працює у пошуково-рятувальному загоні ДСНС у Чернігові. Вона шукає людей під завалами. Якщо прилетіла ракета або дрон, знаходить заблукалих у лісі та вчить малечу правилам безпеки. Її історія про відданість, дружбу з хазяйкою Мариною Сердюк та важливість служби викликає захоплення та теплоту.
Ко мне. Молодец. Голос. А голос, да. Голос.
Постійні тренування на тиждень близько 3-4 раз ми виходимо на тренування щодо слухняності і спритності собак, так само і щодо пошуку. Зараз це на завалі, у нас є невеличкий імпровізований завал.
Ага, піднімається. Нет. Назад. Хорошо, молодец, умница.
Да, умница.
Ой, бравушки, хорошо.
Ольга Самсоненко для газети «Весть».